Я працюю тут вже третій рік, і насправді це дуже цікава історія. Я працювала в школі, викладала англійську, і чомусь в один момент я зрозуміла, що хочу викладати саме в УКД. І десь приблизно півроку я кожного вечора лягала спати з думкою, що я хочу працювати саме в цьому університеті. І через деякий час я побачила насправді оголошення, я прийшла на співбесіду. Того ж самого дня я зрозуміла, що я буду тут працювати, і написала заяву на звільнення в школі. Я, напевно, порекомендую більше соціалізуватися, тому що починаючи від ковіду, і зараз у нас така складна ситуація, і ми дуже закриті, і ми віддалені один від одного. А студентські роки – це насправді такий період мега крутого спілкування, нових знайомств, зустрічей, вечірок. Тому, напевно, офлайн спілкування, саме живого спілкування більше треба. Ну, напевно, ні. Можливо, я б додала якісь корективи, мені дуже подобається психологія. Можливо, я просто додала якісь психологічні аспекти в свій фах. Але я б нічого не змінювала, особливо коли я бачу результати своїх студентів, то мені здається, що я на своєму місці. Напевно, це закладено генетично. Моя мама вчителька, тому з дитинства школа була в школі, і школа була вдома, і я перевіряла зошити, ставила оцінки своїм іграшкам, пояснювала математику, яку сама не розуміла. Тому я була оточена такою сферою викладання. Але якщо серйозно, то в старших класах я зрозуміла, що філологія – це саме те, це саме воно, те, що мені потрібно. І це було одне з найкращих рішень, напевно, вивчати англійську поглиблено. Перше, що спало мені на думку, це сумна і дуже така історія цікава. Це дуже раннє моє дитинство, мені, напевно, років 4 було. Дуже жарке літо, мені купили скакалку. Ну і я десь ту скакалку закинула, і в один момент я про неї згадала, побачила її на землі. І коли я присіла її підняти, <laughs> скакалка почала рухатися. Це була змія насправді. Ну, крику, страху було дуже багато, як ви собі розумієте. Але це історія, яка, напевно, залишила такий великий відбиток в мене в пам'яті і спогадах з дитинства. Останнє я прочитала це роман Агати Крісті «Вбивство в Східному експресі». Це не було вперше, я просто викладаю англійську літературу, і я дуже часто перечитую твори, які вже я читала дуже давно, ну, для того, щоб поновити в пам'яті щось. Що я порекомендую прочитати, це, напевно, хоча б спробувати почитати щось із Толкіна, з англійської літератури, своїм колегам і всім рекомендую, тому що це людина мега розумна, мега ерудована, і він створив мега крутий фентезі-світ, І я хотіла, щоб всі хоча б сторінку прочитали і зрозуміли, якою класною він мовою писав. Я не чіпляюся за авторів, мені більше подобається, напевно, читати щось таке цікаве. От, наприклад, як Толкіна, я дуже люблю Гаррі Поттера, Джоан Роулінг. Тобто я чіпляюся, напевно, за жанр більше. Хоча мені нічого не заважає читати, як я вже згадувала про психологію, якісь психологічні книжки. Інколи буває так, що я прочитаю і не запам'ятовую навіть автора. Тобто, ну, це таке не дуже важливе для мене. Ну, я не людина така якась екстремальна, і мені важко насправді наважитися спробувати щось нове. Єдине, що, напевно, я б хотіла, це прокататися на мотоциклі. От як у фільмі, в шкіряній куртці, у великому шоломі, вітер розвіває моє волосся. Ну, в моїй голові це виглядає дуже ефектно, так що, напевно, це... Якщо ви не знаєте, як виглядає людина-фобія, то це я. Я боюся всього, всього, що лазає, всього, що плаває, всього, що рухається, літає. Я боюся глибокої води, я боюся трішки висоти, інколи мене бентежить, коли замало простору. Я стараюся боротися зі своїми фобіями, але мені важко вибрати якусь одну, виділити, чого найбільше боюся. Ну, напевно, чогось кардинального ні. Мені подобається, що студенти мають дуже багато можливостей розвиватися, самовдосконалюватися, подорожувати, вчитися в різних варіаціях цього слова. Ну, можливо, я би додала ліфт для викладачів, деколи піднятися на п'ятий поверх і зрозуміти, що якийсь кабель для ноутбука лишився на другому, на кафедрі. Це не дуже весела історія. А в загальному все подобається. Я взагалі люблю, коли він є, <laughs> коли, в принципі, присутній вільний час, мені таке підходить. Але я дуже люблю передивлятися фільми і серіали, які я вже бачила. Тобто я людина така, яка подивиться краще якийсь фільм, який я вже бачила 10 разів, ніж включу щось нове. Ну, до прикладу, я кілька років тому подивилася 15 сезонів серіалу «Надприродне». 15 сезонів – це вже круто. І зараз я вирішила, що його треба переглянути ще раз. І час від часу, коли я маю вільний час, я дивлюсь по кілька епізодів знову. Це, напевно, моє ім'я. Зазвичай люди думають, що я Божена чи Божанна, але насправді я Божана з однією «Н». І навіть в моєму свідоцтві про народження це ім'я було написано правильно не з першого разу. Тому це... Чомусь так вони вирішили. Моя мама мала ученицю таку, і їй дуже сподобалося ім'я. І так. Я раніше дуже соромилася свого імені. Були такі моменти, що я відчувала, що, напевно, що всі думають, що я якась не така. Але зараз я вважаю, що це мій дуже великий козир виділятися.